Сьогодні порівняємо каву з portakava та звичайної кав'ярні. Почнемо з ціни.
Ціна кави в кав'ярні зазвичай тридцять п'ять сорок гривень. Ціна portakava близько тринадцяти гривень, якщо використовувати капсули, або ж якщо використовувати звичайну мелену каву, це вийде ще дешевше.
Оцінимо смак кави.
Звичайна кава. М, Ця має приємніший смак.
Порівняємо аромат.
М, Цієї більш насичений аромат.
Швидкість приготування кави.
Цю каву мені готували біля двох хвилин, але це залежить від черг у самій кав'ярні. Portakava ж готується три хвилини, але ти можеш її робити будь-де і будь-коли.
І, звичайно, зручність, яка є основною фішкою.
Щоб випити каву у кав'ярні, тобі потрібно зібратися, дійти до кав'ярні, дочекатися своєї черги, забрати свою каву, що прив'язує тебе до одного місця і є зовсім незручним. Portakavу можна готувати як вдома, в машині, по дорозі на роботу, десь в подорожі, на рибалці, в лісі і будь-де. Отже, порівнюючи ці всі фактори, portakava є найкращим вибором, і, на мою думку, це майбутній тренд.